Ми продовжуємо прямі включення з кулуарів Верховної Ради. Наш наступний співрозмовник Сергій Лабазюк, представник депутатської групи «Воля народу». Пане Сергію, ви сьогодні в парламенті представляєте ініціативу, законодавчу ініціативу щодо відповідальності за персональне голосування. Розкажіть, що передбачається?
Сьогодні ми знову намагаємося достукатися до керівництва Верховної Ради, щоб все ж таки був поставлений на голосування законопроект номер сімнадцять сорок чотири, який дає змогу забезпечити особисте голосування. На превеликий жаль, ця тема стала вже такою, знаєте, заїждженою, так назвемо, коли щороку, щоскликання обіцяють, але до діла не доходить. І ті, хто вчора були в опозиції, сьогодні при владі, тоді говорили, давай особисто голосувати. Сьогодні, на превеликий жаль, ми бачимо, як всі займаються тим, що пі-, піаністи за трьох, за чотирьох голосують. Мною розроблений законопроект моїми колегами, народними депутатами, де чітко прописаний механізм, який створює, меха-, забезпечує особисте голосування за допомогою сенсорної кнопки і чітко прописана відповідальність за те, коли депутат не голосу-, не голосує за себе особисто. Ми вже третій тиждень поспіль сесійний стукаємося, щоб було поставлено в порядок денний. На превеликий жаль, сьогодні так і немає. Тому наша е, сьогоднішня, так називаємо, акція разом за підтримкою громадських організацій є якраз базується на тому, щоб е, Верховна Рада поставила на голосування, можливо, з голосу, щоб було внесено дане питання, і однозначно було проголосоване, і раз і назавжди була скасована ганебна практика е, кнопкодавлення в Верховній Раді.
Дякую. Скажіть, будь ласка, уряд до п'ятнадцятого лютого має внести на розгляд парламенту зміни до державного бюджету і просить зібратися парламентарів на позачергове засідання. Наскільки це можливо і, можливо, якого дня відбудеться воно? Якщо...
Сьогодні взагалі не повинно стояти питання позачергове чи якесь інше засідання. В той період, коли в країні є війна, коли крах економіки, коли не проводяться реформи, коли на Сході гинуть наші е, друзі, ми повинні працювати щоденно, без вихідних, звичайно, в нормальному режимі робочому, а не так, як ми пам'ятаємо, як приймався державний бюджет в п'ятій ранку, тому що цілий день е, незрозуміло, чим займається Верховна Рада, а на ніч приймається важливий закон, документ, по якому цілий рік потрібно буде жити. Звичайно, це і неправильно. Тому моя позиція, що терміново нам потрібно переглянути бюджет станом на сьогодні, тому що та е, ситуація, яка склалася в країні, в першу чергу по соціально захищеним категоріям населення, те, що сьогодні відбувається по відношенню до забезпечення наших військових, до виконання зобов'язань держави перед ними, однозначно вимагає більш якісної клопіткої роботи, чим ми маємо на сьогодні.
Дякую. Скажіть, будь ласка, відомо, що Обама вчора не прийняв остаточне рішення щодо надання Україні допомозі у вигляді зброї. Якщо таке рішення буде прийнято, то на яких умовах буде надаватися ця допомога?
Мені важко коментувати, на яких умовах Обама готовий надати зброю, допомогу Україні, але те, що сьогодні стоїть питання, все ж таки ми бачимо, що Європа і Америка починає говорити в один голос про те, що ми, це питання має вирішуватись політично, хоча саме вони декілька місяців підряд стояли на тому, що з Росією потрібно говорити тільки на мові сили.
І по-іншому вони нас не почують. Тому рішення повинні бути сьогодні в першу чергу на території нашої держави, це президента, уряду, парламенту єдині щодо вимог, про пропозиції, пропозицій до наших партнерів з Америки, Європи. Ну і, звичайно, будемо надіятися, що ми почуємо від них ту відповідь, на яку ми очікуємо.
Дякую. Глядачам нагадую, що це був ексклюзив від народного депутата Сергія Лабазюка.